Минулої доби окупанти вдвічі зменшили кількість обстрілів наших позицій. На Донецькому напрямку для обстрілів Кам'янки та Авдіївки вони застосовували танки та Б М П. З артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри обстріляли Новолуганське, а ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів Авдіївку та Зайцеве. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів та гранатометів вели вогонь по Чермалику, Широкиному, Красногорівці, Павлополю, Водяному та Лаківці. По Чермалику вогонь вів танк та протитанкові ракетні комплекси. На Луганському напрямку з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» вели вогонь по Новозванівці. З мінометів різних калібрів по Богуславському, Попасній та Новозванівці. Попасну обстрілював снайпер, а по Жовтому бойовики вели вогонь стрілецької зброї. Близько сімнадцятої тридцять окупанти розпочали штурмові дії наших позицій в районі Авдіївської промислової зони, застосували сто п'ятдесят два міліметрові гармати, міномети сто двадцятого калібру. Атака бойовиків захлинулася і вони змушені були відступити. Загалом за минулу добу зафіксовано п'ятдесят один обстріл, одного нашого військового поранено, один травмований.